Вітаю вас, малята! Давайте з вами подивимося, хто сьогодні до нас завітав у гості. Так, це зайчик. І зайчик нам приніс чарівну скриньку. Хочете дізнатися, що в ній? Давайте разом розглянемо, що приніс нам зайчик. А зайчик нам приніс ялинкові іграшки. Давайте порахуємо. Скільки синіх кульок? Дві. Скільки жовтих кульок? Дві. А яких куль більше? Синіх чи жовтих? Так, їх порівну. Розгляньте кульки і скажіть, чи однакові вони? Ні, вони різні. А чим же вони відрізняються? За кольором та за розміром. Сині кульки великі, а жовті маленькі. Давайте викладемо великі сині кулі вгорі, а жовті маленькі внизу. Скільки куль вгорі? Дві. А скільки куль внизу? Також дві. Яких куль більше, а яких менше? Їх порівну. Синіх куль стільки ж, скільки і жовтих. Діти, скажіть, а куди ми будемо вішати іграшки? Так, на ялинку. Зайчик вам надіслав гарну ялинку в подарунок. Давайте прикрасимо нашу ялинку кульками. Скільки ялинок подарував зайчик? Одну. А скільки кульок на ялинці? Багато. Разом із ялинкою зайчик надіслав нам і цифру 1, з якою ми сьогодні з вами ознайомимося. Цією цифрою ми позначаємо предмети, коли їх по одному. Обведіть цифру 1 пальчиком та запам'ятайте її. А зараз прикладіть ліву руку до грудей. Прислухайтеся. Це стукає ваше серце. Серце у людини одне. Позначаємо цифрою 1. Скільки сердечок? Одне. Подумайте, що ще у людини є по одному. Так, ніс, рот, голова. Також позначаємо цифрою 1. А зараз пропоную пограти в гру та знайти предмети, яких по одному. Уважно розгляньте та скажіть, скільки подарунків?
Так, один. А скільки цукерок? Так, одна. Скільки квіточок? Одна. Що ми ще не назвали? Так, кульки. А скільки кульок? Багато. Так, молодці. Всі предмети знайшли, яких по одному. І ці предмети ми позначаємо цифрою 1. Давайте пограємо в гру «Коли це буває». Я буду починати речення, а ви будете його доповнювати, користуючись словами тепер, пізніше. Ми граємо тепер. А гуляти підемо пізніше. Ми малюємо коли? Тепер. А спати лягаємо коли? Пізніше. Молодці, діти! Давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися. Так, цифра 1. Скільки у нас носиків? Один. А скільки у нас ротиків? Один. А скільки ялинок нам приніс зайчик? Одну. Так, молодці, діти. Ви гарно впоралися. Я бажаю вам успіхів та до побачення.